Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Авто Історія. Сьогодні хочу розповісти вам історію створення справжнього героя та ветерана Другої світової війни Jeep Willys. Бажаю вам приємного перегляду та хочу вас попросити підтримати канал вподобайкою та підпискою, адже вам не складно, а мені приємно. У тисяча дев'ятсот сороковому році армія Сполучених Штатів Америки офіційно оголосила тендер на розробку легкого, швидкого і маневреного військового автомобіля з повним приводом. Його основне призначення – розвідка, пересування офіцерів, евакуація поранених, зв'язок і буксирування невеликої артилерії. Основні вимоги до машини – вантажопідйомність до двохсот п'ятдесяти кілограмів, повний привід, максимальна швидкість не менше вісімдесяти кілометрів на годину, колісна база не довша за тисячу дев'ятсот міліметрів, маса до п'ятсот дев'яноста кілограмів. На реалізацію давали лише сорок дев'ять днів. З понад ста компаній на запит відгукнулись лише три: American Bantam Car Company, Willys Overland та Ford Motor Company. American Bantam Car Company першою подала прототип Bantam B R C. Його розробив інженер Карл Пробст всього за п'ять днів, і це дозволило Bantam виграти перший раунд. Проте уряд сумнівався в здатності компанії виробляти техніку у великих обсягах, тому креслення передали конкурентам. Компанія Willys Overland удосконалила проект і представила модель Willys M A, згодом перероблену у Willys M B. Її ключовими перевагами були потужніший двигун і простота обслуговування. Ford паралельно створив майже ідентичну модель G P V. Назва G P V означає Г – уряд, П – вісімдесятидюймова колісна база, В – Willys ліцензія. Обидві компанії, Willys і Ford, випускали майже ідентичні джипи. У підсумку армія США затвердила Willys M B як основну модель, хоча в реальності понад двісті сімдесят тисяч машин виготовила саме компанія Willys, а ще понад двісті сімдесят тисяч Ford. Цікавий факт: на виробництво одного Willys M B витрачалось лише сім годин. Більшість деталей були взаємозамінними, що значно спрощувало ремонт на полі бою. Наприклад, мотор, коробка передач і мости легко знімалися і встановлювались польовими механіками без складного обладнання. Назва Jeep має декілька версій походження. Найпопулярніша – скорочення від G P – General Purpose, автомобіль загального призначення. Друга версія від персонажа коміксів Євген Джип, магічної істоти, яка могла проходити крізь стіни та з'являтися будь-де. Ще одна версія – солдати просто почали називати так машину за характерний звук, який вона видавала при запуску або русі. В умовах війни Willys M B використовувався в найрізноманітніших ролях: як командирський транспорт, як легка санітарна машина, як платформа для кулемета, як тягловий транспорт для протитанкових гармат. Його навіть запускали з парашутом із літаків, доставляючи в тил ворога. Однією з найвідоміших модифікацій Willys M B була версія з фланцями для залізничної колії. Такий джип міг їздити по рейках і використовувався для патрулювання залізниць у тилу. До кінця Другої світової війни було виготовлено понад шістсот сорок тисяч джипів. Солдати настільки звикли до них, що після повернення додому хотіли мати щось подібне для повсякденного життя. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Willys Overland випускає модель C J два E Civilian Jeep.
Перший серійний цивільний позашляховик у світі. Він мав багато спільного з військовим варіантом, але був оснащений фарами, заднім бампером і зручнішими сидіннями. Згодом Jeep став не лише назвою моделі, а повноцінним брендом. Сьогодні Jeep – це символ американського автопрому, міцності, надійності та витривалості. Jeep Willys міг рухатися навіть з пробитими шинами завдяки армованим колесам. Його часто прикрашали написами, емблемами, іменами дівчат або домашніх улюбленців солдат. У багатьох країнах Willys залишився в армії аж до сімдесятих років. У Франції, Індії, Туреччині та Аргентині Willys ліцензійно випускали місцеві заводи. Сьогодні оригінальні willys mb вважаються цінними колекційними екземплярами. Вони зберігаються у військових музеях, беруть участь у історичних реконструкціях і парадах. Але найголовніше, цей автомобіль став частиною історії. Простий, універсальний, витривалий. Його створили для війни, але він змінив і мирне життя. Таким був шлях willys mb, а від креслень, створених під тиском часу, до машини, яка стала символом мобільності, надійності та витривалості. Його конструкція надихнула ціле покоління інженерів, а ім'я Jeep стало частиною глобальної культури. Це не просто автомобіль, який виконав свою роль у війні, це техніка, яка з'єднала фронт і тил, дала армії маневреність і гнучкість, а після війни відкрила нову еру для позашляховиків у цивільному світі. І хоча минуло понад вісімдесят років, Jeep і сьогодні залишається впізнаваним і актуальним. У кожній сучасній моделі відлуння того самого willys mb, що колись подолав фронтові дороги Європи та пустелі Північної Африки. Історія Jeep Willys – це історія про інженерію під тиском, про потребу, що народила інновацію, і про техніку, яка пережила свій час. Дякую всім, хто додивився ролик до кінця, та низький уклін всім, хто підтримує ролики вподобайками та підпискою на канал. З вами була команда «Авто Історія». Побачимось в новому відео.